Обвинуваченому у підпалі ТЦК подовжили запобіжний захід. Справу розглядали 29 липня у Зарічному районному суді Сум. За версією слідства, у листопаді 2024-го чоловік підпалив будівлі міського та обласного центрів комплектування за допомогою саморобної запалювальної суміші. У той же період здійснював підпал автівок військових. Прокурор обласної прокуратури наполягав на продовженні тримання під вартою. За його словами, обвинувачений може переховуватися від суду, впливати на свідків, вчиняти інші правопорушення тощо.
Вчиняв вказані злочини, переслідуючи корисливі мотиви, і отримував за вказані дії грошові кошти на свій банківський рахунок. Будь-яких інших джерел доходів не має. Так само він під час досудового розслідування повідомляв про те, що він перебував в певній морально-психологічній залежності від вказаних осіб і не міг будь-яким чином вчинити інакше, окрім як вчинення вказаних злочинних дій.
Захисниця обвинуваченого просила пом'якшити запобіжний захід.
Прокурор посилається лише на припущення, на можливості і впливати, і ухилятися від суду, але ж доказів ніяких не доведено. Якщо обрати запобіжний заход більш м'який у вигляді цілодобового домашнього арешту, це також могло обезпечити від спілкування від свідкам і впливати на них.
Добавить мне нечего. Скрываться в планах у меня нету. Перешкоджати слідству також, тому прошу задовольнити прохання мого захисника.
Після перерви суддя клопотання прокурора задовольнив.
Строк тримання під вартою до 26 вересня 2025 включно, без визначення розміру застави.
Після цього у суді досліджували докази. За словами прокурора, на місці підпалу виявили сліди нафтопродуктів та паливно-мастильних матеріалів.
Слідчим було виявлено та вилучено пляшку та залишки пляшки, а також розливи речовини як на ґрунті поруч з місцем підпалу, а також на стіні будівлі зроблено змиви.
Захисниця обвинуваченого вважає докази прокурора неналежними і заперечує, що у приміщенні, де стався підпал, розташовувався саме територіальний центр комплектування.
Рапорти є, протоколи огляду місця події, так? Але ж немає доказів на підтвердження того, що там знаходився ТЦК, що знаходились будь-які посадові особи ТЦК, які б виконували свої обов'язки по захисту країни або ще по захисту чогось. Тому цими доказами не підтверджується те, що там знаходилась чи якась військова частина, чи ТЦК, І тому ці докази не підтверджують обставин, на які посилається прокурор.
Дослідження доказів відклали через оголошення повітряної тривоги.
Пакеті.
Оголошено повітряну тривогу.
Розгляд справи продовжать 9 вересня. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.